Всім привіт, з вами я, Sanya_Brawl_Stars, і головне суть цього відео, що це відео зовсім не по Brawl Stars. Це відео по Сквад Бастер. Це дуже популярна гра, вона дуже відома, вона дуже класна, вона також від Supercell. І зараз ми почнемо її проходити. Йдемо в перший раунд. Тут ще в центрі золота піньята. Підемо зараз ламати ту золоту піньяту.
Last squad standing.
Цікаво, що випаде.
Barbarian.
Кому теж цікаво, ставте лайк. А кому не цікаво, підписуйтесь. Напевно, всім цікаво буде.
Barbarian.
А кому цікаво, але не цікаво, діліться.
Barbarian. Fusion.
Такі правила нашого каналу. Хоча в нас ще нема правил на каналі, а от такі правила нашого каналу.
Goblin. Barbarian.
Ми зараз доламаємо вже золоту піньяту. О, все, доламав золоту піньятку. А мені майже не випало піньят. Тих монеток, я піньятну монетку хотів, мені вони більше потрібні ніж сама піньята. Нащо мені золото? Дайте мені мої піньятні монети. Так. Мене забрали піньятні монети. Мені тепер сумно, сумно, аж за край. Не дивись на мене, грай, музику, грай. Мені тепер так. І саме так. І тільки так.
Bee.
Тому поки що все добре. Зараз, напевно, вб'ю одну командочку, тут ще три чоловіка лишається. Я не йду до спини. Так. Ми вже виграли одну команду.
Remaining.
А, тут часто піньяту вже зламали. Я лишили без піньяту. Я тут чоловіків тут зробили і виграли. У мене тепер жук стоїть.
Penny.
А пам'ятайте, нам їх треба вбити потім. Нова піньята. Треба бігти ламати нову піньяту. Ця нова піньята зламана повністю. Ну що ви собі тут так? Всього повипадало. У мене вже 26, 27. Отих піньятних штучок.
Fusion.
Зараз ламаємо ще одну, то якийсь ще одна піньята. Треба швидко мені піньяти ламати. Щоб не дають лишні голови. Ще одна піньята знищена. Тепер в мене вже 42 ті піньяти монети. О, друга піньята, ще одна. І це ще одна буде піньята. І ще одна піньята за що знищити. А ще одна буде. Ні, наступна вже не буде, вже жаль колись. На жаль.
Мене зараз тут можуть перемогти. Це дуже погано. Це дуже сильно. Чувак з гіперзарядом. Ні. Будь ласка, чувак, не треба. Не ламай все, що ти бачиш, так не можна. Мені випала Віч. Я зараз нею пробую зламати друга Віч. У мене вона якщо на три зірочки. Я просто покидав скелетиків. Все, я програв.
Busted! Second place!
Цей раунд закінчився. Ідемо далі. Плюс 1000! Мені здається, що ми сьогодні ще й відкриємо крім нової піньяти червоної. Бо менше на максимальну піньяту. Відкриваємо ящик, великий, 14 кредитів, так собі. А ні, нормально. Мені не вистачає одного джека, і в мене вже буде. Так що й буде, але. Так, 12 тисяч золота. Епічний на 6. Давай Віч. Барбаранки, так нормально. У мене 50-й буде вже Star Chest. І ми відкриємо їх. А це 50-й. А це що треба дойти. До речі, підскажіть, які найкраще брати скіни на таких персонажів? Барбаріан, Барбаріан Кінг, Бі, Бо, Чікен, Кольт, Дінамайк, Ель Прімо, Гоблін, Грег, Мавіс, Медік, Пенні, Шеллі, Трейдер, Віч. Напишіть, хто знає, в коментарях. Бо мені це потрібно. Тим часом ми йдемо в другий режим. Він у мене на три зірочки. А до речі, скажіть, будь ласка, зірочка збільшить нам дамаг? Можете написати в коментарях. Нам за стільки все в коментарях написати треба. Що я не знаю. Дуже багато в коментарях написати ви маєте. Тож, підписники, помагайте. Не підписники, теж допомагайте. Потрібна ваша допомога. Хто грає Сквад Бастер, будь ласка, підкажіть. Бо я без вас не впораюсь. Я не розберусь. Я не розберусь, тому що я не гусь. Приказка така є. Я не розберусь, тому що я не гусь. А я ж не гусь, значить, я не розберусь. Така приказка просто. Вбиваємо зараз ворогів. У мене дві пенні. Йдемо зараз лутаємо із них. Виходить скарби. Зараз будемо все лутати. Забрали. У мене є гіперзаряд. Зараз будемо пробувати вже атакувати на гіперзаряд закінчений. Можна далі йти ганяти гоблінів. Або ганяти гравців. Ні, чувак. Ні. Чувак, іди. Чувак, не йди до мене. Не йди до мене, чувак. Чувак, не йди до мене. Не йдіть до мене. Ай, ай. Епічний ящик Ель Прімо. Є, така. Кілка. Так, ламаємо Пенні. Ф'южн Пенні.
Ламаємо, продовжуємо, продовжуємо. 9. Так, вбиваємо ворога. Ворог вже майже програв. Ворог тікає, він ранер. Ранер. У мене ворог попався ранер. Хто знає, хто такий ранер, можете написати в коментарях. Бо ранер це доволі так-то багато хто знає, хто такий ранер іменно. Ай, ай, не чіпайте мене. Гіпер, гіпер, це в мене гіпер. Я вас б'ю. Ай, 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 мене загубив. Не я, а мене. Я беремо дев'ятку. У мене 9 гравців зараз. Так, забираємо хілку випало. Ще одна межа, в мене 15 вже. Ворога трійка. Йо, я віч міг взяти. Я нічого не Барбаріан Кінга взяв замість Віч. А на Вік то я б зміг собі армію покликати. О, Віч, Віч, те, що треба. О, армія. Два персонажі лишилось. Нас вже дуже сильно зажимають. І я перемагаю. 1, 0, все, я переміг. Зайняли ми топ-1.
Spectacular win.
Дальше СТ. Топ-1. Зараз ми відкриваємо зараз два. Ящик перше. Супер віп ящик, дивимось. Що ж випаде? О, 20 межі. І ще дався ящик. На подарунок. Я відкриваю Бо. Ще. Мені ще Бо випав. Стара лотерея. Як кажете, куди мені йти зараз? В ШД? Геймхант чи до Геймхант? Мені ще на Сквад Ліга не хватає. Бо в мене тільки 4 рейдних і 2 епіка. У мене по них є трошки проблема по персонажах. Що буде? Десерт і Fusion Start. Це то, що я ненавижу просто цей модифікатор. Fusion Start. Тільки якщо Віч, то це нормально. А оце коли ти зараз попадається Віч.
Be the last squad standing.
Або гоблін хороший тут. А мені гобліна не випав. О, я забив один аккаунт. Ну, один прокрут. У мене гоблін випав. Прокруту. А у мене тепер на один прокрут менше. Це погано. Ще плюс гоблін. У мене вже, можна сказати, 5 гоблінів. У мене зараз просто армія гоблінів. Два ф'южн гобліни стоїть. Такі тусуються. Зараз. Ой, бабаза випав. А думаю, що пройду гру тільки гоблінами. Так, тепер Динамайк. І це то, що я в Бравл Старс обожнюю Динамайк. Що до відео по Бравл Старс чи ще буде? Невідомо. Я не знаю, чи ще буде відео по Бравл Старс. Хоча Саня Бравл Старс. Але це не буде Бравл Старс. Я не знаю, чи буде більше Бравл Старс. Ми тімимося, в нас три Fusion Гобліна. Так, беремо ще й Пенні. Йдемо шукаємо скарби.
Добре, що за мною барбари не побігли. Забираємо скарби. Забираємо гобліна. У мене в колекції тепер одна премія. Кеджа когось вбив? Кеджа це якщо такий як наш дракон із Brawl Stars хтось був.
Dynamike.
Колись навіть був для нього офіційний режим. Розгром Супер Сіті, де він був. Де ми мали його вбити до того часу, поки він зламав все Супер Сіті.
Three players remaining.
Супер Сіті це така спеціальна штука. Ой-ой-ой, мене зажимається Динамайк Фьюжн. Так, чудово. Там далі. Ще один Динамайк Фьюжн. Мене зараз. Шкода, що нема таких як Супер Фьюжн. Біч, yes. Yes. Ну, мене, ну, топ-2 зайняв.
Impressive.
Ну, зато топ-2 хоча б. Забираємо ще один ящик. Бонуси ми купляти не будемо. У нас бік. 14 грегів випало і нарешті плейвастер робимо, так? Готово. Во він. Супер Грег.
Evolution. Super Greg.
Грег тільки з супером. Так, стажа нам дають 90. 900 коїнів, ще нам дають пін. Далі буде 100 тікетів і нарешті Star Chest. Коли вже це відео буде доходити до кінця, ми вже його дограємо. Це останній раунд. В наступному ми будемо відкривати всі мої Star Chest. Я надію, що мені випаде хоча б якийсь один класний новий персонаж. Саме новий.
Squad standing. Shelly.
У нас зараз тут подарунки погані, погані подарунки. Модифікатор, можна сказати. Вони реально погані, вони бомби лишають. Так, на великий нападаємо, на великий поганий подарунок. А, ні, не нападаємо, відступаємо. Тепер гіперзарядом можна напасти. Але на щось посильніше, не на подарунок. А, наприклад, на скелет боса. Ну що, можна. Можна дістати класні штучки, вбити ще один подарунок. Так, тобі ще один пень. Забрати пень. Ні. Ого, піти в центр забрати купа золота. У нас за 113 золота. Дуже багато. Я з гіперзарядом якось дуже того чувака б'ю. Ой, він мене не. Я його, а він мене. Так швидко. Яшка, яшка. Так, все, я забрав яшка, забираємо там меч. Ні.
Ой-ой, тікати, тікати, тікати. Чувак, відстань. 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 Ні, не вижимають. Вижимають, будь ласка, допоможіть. Та ну, ще один біжить.
Players busted.
Це було остання карточка. Все.
The only way is up.
Відкриваємо при вас останній ящик. Скільки нам дають? Хоча б ящик буде? Ми сьогодні без ящика лишились. І це кінець цього відео. Всім па-па.